У тих 1 500 000 перекидка, так?
То друге, півтори
А перше що?
Перше, це є питання внутрішня перекидка за рахунок власних асигнувань по ДЮСШ «Рух».
Добре.
Вони знімають кошти з поточних видатків, переносять собі на заробітну плату в зв'язку з тим, що в них додалася додаткова ставка тренера від травня місяця.
А, добре. Добре.
Було звільнено 14 людей, яким вони самі звільнилися.
Добре.
Дуже велика сьогодні в цьому році була плинність кадрів. 14 людей за рік звільнилися за власним бажанням і отримали компенсацію за невикористану відпустку.
Ми в ефірі. Колеги, ми розпочинаємо комісію.
Прийшли на їх місце вже нові, тобто там вакантних ставок взагалі немає, в них зайняті всі Для вас оце.
Постійна комісія культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Розпочинаємо наше.
Клієнту прийшли.
Це буде позачергове, правда?
Ні.
Бо чергове у нас по понеділок.
Та, позачергове, позачергове.
Позачергове засідання. Маємо декілька питань порядку денного. Маємо два питання. Офіс спорту звертається до нас. І маємо ще додаткове питання щодо програми співфінансування та виділення додаткових коштів на доступність від управління культури. Пропоную сформувати порядок денний з включенням додаткового питання управління культури. Хто за? Колеги, перше питання порядку денному, в принципі, нам коротко доповіли. Там внутрішня перекидка коштів в США між стрічками.
Так. Так.
Тобто,
Вони переносять з поточних видатків на заробітну плату, з метою, щоб людям забезпечити оплату праці до кінця року.
чи є запитання? Чи є запитання? Нема. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Наступне питання порядку денного у нас також без жодних додаткових коштів. В спорті є економія коштів, перекидка.
У нас є економія, так, у нас економія по озеру, тому що ми нам по тій програмі по Брюховицькому озеру якраз та, і ми хочемо завершити наш спорткомплекс.
Єдине, що чи можна якось детальніше описати, на що саме там ми просили вас?
Так, я, в принципі, пане Андрію, так коротенько обізнав.
Угу.
У нас є адмінбудівля при вході на стадіон. Ви знаєте, ми залучили багато інвесторів на той спорткомплекс, закінчили корти, баскетбол, облаштування регбійного поля, інклюзивний
Так. Незакритим питанням закінчилася адмінбудівля, а я можу...
На закритим питанням у нас лишається адмінбудівля, яку ми обшили, ми минулого року ще її почали, там пофарбували, замінили вікна, обшивали. Нам залишилося зробити ремонт всередині, якби і зі сторони мешканців, з другої сторони, я не знаю, якраз вулиця та, що дотична до Кристалівки, тому що там треба старі вікна поміняти і поміняти дах, тому що він протікає трошки.
Угу.
Ну і ми плануємо, щоб просто більше дітей могли користуватися тою роздягалкою, в якій займаються.
Угу. Іра, можна тебе трошки на відео, щоб так прямо зняти, попросити? Чуть-чуть, пару минуточок.
А що з озером там зробити?
Це мій кот все до телефону.
Стоїть?
Так, зараз, секунду.
Вода трошки спустилася, стоїть.
Не купаємось?
Так, і комісія проходить, мене може зняти.
Ну, у нас теперішня погода зараз не дуже підходить, але може.
Тобто я так...
Виділяли кінця вересня на пік літнього сезону.
Так, у нас пік.
Ми зробили мінімальні заходи
А в зимі якось буде озеро використовуватися?
зимою.
Так.
Ні, для купання точно ні.
Моржі,
Та ні, ні, ні.
Я
моржи чи
Я не думаю.
думаю, що там не вийде окунутися, тому що
Там нема глибини.
Так.
там глибина десь 60-70 сантиметрів, а для того, щоб окунутися, там хіба горизонтально треба глибоко.
<laughs> Я не думаю, що там зроблять. Колеги, ставлю на голосування підтримати дане питання щодо перекидки з Брюховицького озера. Щодо перекидки з Брюховицького озера на спорткомплекс Кастелівка.
Кастелів.
Якщо не заперечуєте, я поставлю голосування підтримати за. Хто за? І маємо додаткове питання з управління культури. Тут є прохання виділити додаткові кошти на 2025 рік по об'єкту реставраційно-ремонтні роботи з облаштуванням санвузла з урахуванням безбар'єрності. Це, я так розумію, санвузол для людей з особливими потребами. Так?
Так.
Це наша стандартна програма співфінансування. Ми просять ці кошти скерувати на Львівську обласну бібліотеку для юнацтва імені Романа Іванчука. Це співфінансування. Колеги, якщо немає заперечень, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Ви найкращі. Всім гарного дня, гарної сесії.
І вам дякую.
Дякую.
Ти так професійно ведеш.
Так. Досвід.